Доброго дня. Максим Поляков, фракція «Народний фронт», депутат, міжфракційне об'єднання «Депутатський контроль». Я сьогодні хочу звернутися до Генеральної прокуратури та Державної фіскальної служби з того розслідування, яке проводило депутатський контроль спільно з громадськістю щодо ситуації, яка склалася в Одесі, Одеській області. Було викрито найбільший конвертаційний центр, більше сорока відсотків всього П Д В, тобто податкового боргу, який списувався саме через Одеську область. Це робили десять фірм, які зареєстровані в місті Одесі, які мають пряме відношення до Фінбанку та людей, які мають відношення до аеропорту Одеса. Це два відомих одеських олігархи, які також мають пряме відношення до сім'ї Януковича. І під час роботи втікшого президента саме ця група обслуговувала гроші, які виводились за територію України. Справа в тому, що те розслідування, яке проводили колишні працівники та громадська рада при податковій, вони викрили схеми та суми, які відшкодовувались абсолютно незаконно і проходили через Фінбанк. Це через Суворівську податкову міста Одеси тридцять шість мільйонів, які були незаконно відшкодовані, і жодної реакції до цього немає. Ми вважаємо, що є підозра, що до цього відношення має саме керівництво Державної фіскальної служби міста Одеси. І хочемо також звернутися до Національного банку, це щодо переводу активів до, від Фінбанку до банку «Кристал». На жаль, Національний банк жодним чином на цю ситуацію не впливає. Також хочу звернути увагу голови Національного банку Гонтарєвої щодо виводу якраз капіталів і переводу активів від банку Януковича, тобто Арбузова Колоба, банку Фідобанка до Євробанку, за яким стоїть сьогодні керуючий директор Адарич. Тому просимо всі правоохоронні органи цю ситуацію взяти на контроль. Дякую.
Романюк Віктор, фракція «Народний фронт», міжфракційне об'єднання «Депутатський контроль». В модерній Україні вже стало доброю традицією, коли всі знають про корупційні схеми, всі про це розповідають. При цьому правоохоронна і судова система абсолютно аморфні щодо цих фактів. Ми зараз піднімаємо це питання для чого? Для того, щоб знову ж таки довести до громадськості, що ми знаємо про це, ми тримаємо це питання на контролі і персоналі, які Ставлять перепони і тормозять ці всі процеси для того, щоб притягнути конкретних виконавців до відповідальності, які, вибачте, крадуть гроші з бюджету, а це гроші конкретно кожного платника податків в Україні, мають бути притягнуті до відповідальності. Ми не боїмося називати ці прізвища, називати персоналії, називати посади для того, щоб пролити світло на це все і показати людям, як потрібно діяти, як потрібно отримувати результат для того, щоб побороти корупцію в нашій державі. Дякую.